Лише вчора Київ пережив масовану атаку дронами камікадзе, а сьогодні молодь міста збирається на культурно-благодійному заході. Сьогодні поговоримо про неречизм, де мешканці столиці можуть відвідати маркет, набити татуювання, провести чайні церемонії та багато іншого під стильну музику. І все це разом із благодійним аукціоном від фонду «Ми вдома», де збирають кошти для захисників України та постраждалих від війни мешканців Київщини. Як пов'язані тусовки та благодійність? Чим живе культурний Київ? З'ясуємо у сюжеті.
А, Я можу сказати словами е, інших людей, яким я довіряю. Типу, що такі масові заходи мають проводитись, тому що якби цього всього не було, ми просто б сиділи вдома і чекали, коли закінчиться війна. Це теж було не дуже хорошо. Типу, військові нас захищають і воюють для того, щоб ми жили спокійно і продовжували жити далі, ну, так само, як ми жили до війни. Їм теж, коли вони повертаються, коли в них є відпустка, наприклад, вони повертаються, вони теж хочуть відпочити тут, так само, як вони робили це до війни. Тому я думаю, що це має проводитись так. І плюс, якщо це благодійні якісь івенти, відправляються кошти на потреби військових, то це чому б і ні?
Війна завжди була, але людяність і бути людиною – це те, що нас робить людьми. Ми з війною не повинні втрачати свою людяність і відпочивати, насолоджуватись, дарувати щастя, зберігати один одного, зберігати внутрішній спокій. Навіть якщо егрегор війни дає свій мотив, ми творимо культуру.
А, тільки з плюсом, з оптимізмом, тому що це якось е, людей е, повертає до життя. Е, вони хоча б на хвилину забувають, в який час ми живемо. А, і ну, це класно. Я вважаю, що такі заходи повинні бути.
Е, Суть ось цього заходу, це Неречизм організовує, вони позиціонують як благодійний ярмарок. Тобто тут завжди є частина коштів іде одразу на якийсь конкретний збір. Крім цього, тут є якісь благодійні аукціони, лотереї, і мені ця складова, ну, типу, важлива. Е, в мене є можливість актуалізувати те, що я роблю, творчість, те, що на початку вторгнення, наприклад, повністю, типу, знецінилося. Я думала, що це взагалі не потрібно нікому. Потім почали проводити ці події, залучати кошти, і я розумію, що я, в принципі, якусь користь можу принести. Ну, і все одно людям е, потрібні якісь такі речі для душі, щось приємне, затишне, це теж як антистресова складова, певна, в цьому є.
Ну, дуже позитивно, тому що на таких заходах збирають велику кількість грошей і донатять. На таких заходах е, зайвий раз нагадують людям, що треба донатити. Е, на таких заходах е, донатять і гості, і люди, які продають. Ну, тобто це такі, ну, як на мене, зустріч однодумців і поширення якоїсь позитивної енергії, <laughs> назвемо це, ідеї. Ну, щоб ми не забували, що все ж таки завдяки кому це все ми ще тут можемо бути, я не знаю, купувати речі і, і мати час на якісь, не знаю, приємні зустрічі.
Ну, війна є війна, і люди не можуть е, зациклитися. Почнеться у всіх депресія. Тобто якось треба людей теж немножечко розтрушувати.
Дуже хорошо ставлюся. Якщо це йде на благотворительність, то тоді вообще всіми руками за. Ну, дискотека в війну, знаєш, не хотілося б, скажу чесно, бо там хлопці мерзнуть, умирають, а, а ми тут пляски устраиваем, трошки якби не так. А як для благодійності якоїсь, то, то було б то якась получше.
Спочатку повномасштабного ми почали на своїх заходах збирати постійно, це благодійні івенти, в нас постійно є збори. Зараз ми приєдналися з Вільні волонтерства, коротше, організація, з якою ми об'єдналися, і вони постійно на кожному івенті в нас є якийсь збір, якийсь благодійний аукціон. Тобто зараз з кожним івентом в нас всі гроші майже вони йдуть на Зе Ес У або на якісь конкретні збори. Ну, на минулому івенті ми змогли зібрати вісімдесят-дев'яносто тисяч на Зе Ес У. Тут дуже складно зробити івент, тому що житній ринок, він просто в жахливому стані. І як ми не намагалися доєднати до це владу, вона, на жаль, не реагує на це. Тому ми збираємося після цього івенту робити, ем, ну, якось владу до цього бути, ну, типу, заохочувати, тому що справді житній ринок – це така пам'ятка архітектури, і те, що вона настільки, ну, вмирає, по суті, це дуже жахливо. Тому ми намагаємося так зробити, щоб всі такі от пам'ятки архітектури в нас вони залишалися і щоб їх не руйнували.
Отже, для відвідувачів та учасників неречизму культурні заходи та благодійність – це неподільні поняття. А як ви вважаєте, чи потрібні Україні зараз подібні акції?